Рома, що?
Ти не хочеш говорити, я вже не знаю, що робити.
Ти, ти, ти чекай, ти мені кажи, ти давай кончай ці понти ганяти, бо це може для тебе хуйово закінчитись, чуєш?
Та що панти? Ну, подивимося. Славік, приймальні кажуть, що ви на полігоні, а ви сидите в кабаках жрете, блядь.
Чуєш? Це що? Чуєш? Ти, ти мене що, зараз шан...
А мене напрягають.
Чуєш, ти мене шантажуєш зараз, чи що?
Ні, не шантажуй, мене напрягають, то не тільки я, то ще з другої сторони стоять знімають, блядь.
Та мені, бля, хоч сто раз знімай, ти чуєш?
Все, все, я це засняв, щоб ти не обіжався.
Ти розумієш?
Все, нема питань. Ми сьогодні це виставимо.
Ні, ти зрозумів?
Я хотів з тобою нормально, але я бачу, ти мені вже угрози йдуть, що і там.
Ти, ти мені угрожаєш, чи що?
Ні, Славік, я хотів тобі сказати, як вийти з цієї ситуації.
Рома, ти що, не поняв?
А ти, я бачу, ви в робочий час в приймальні сказали, що ви на полігоні.
Якої ситуації? У мене ти не поняв.
Це полігон?
Ти не
То добре, що ми не знали, люди не знали, що це полігон. Ми ще...
А які, а які люди? Які люди зараз?
Народ, громада Сторожинеччини, хорошо, да, отой народ.
Який народ, блядь, у мене в приймальні зараз? Чекай, який народ, я питаю.
Зараз побачу, зараз ми поставимо на сайті, не хвилюйся, зараз ми покажемо, який народ.
Рома, ти хочеш політику пограти чи що?
Все, да, я хочу, я вже граюся в неї.
Давай уїбав. Чуєш? Пішов.
Це говорить голова адміністрації, уїбав?
Да, я тобі кажу, до побачення.
Так ти сказав, уїбав, що вже, такий мудрий, блядь, став нахуй?
Пішов. До побачення, чуєш?
Ахуєлі, блядь, вообще, блядь.
Чуєш? До побачення.
Ну я бачу, до побачення.
До побачення.
Я, я можу, я можу тут стояти, а ви в робочий час, блін, коли народ платить вам гроші, блядь, сидите тут, блядь, водку жрете.
Щасливої дороги. Рома, слухай, я не знаю, хто ти є.
Що, Рома?
Чуєш? Клоун, ти кло, клоун, чуєш, який себе називає ким?
Ти почув, хто я є? Я почув. Щас, щас, щас ми побачимо, хто я є.
Журналіст? Ти є просто ніхто.